Дійсно, Він є Бог небесних воїнств. Він через поле битви проводить, коли ми на нього покладаємося, коли ми на нього надіємося. В тому є і різниця, знаєте, між тими, хто служить Богові, і тими, хто йому не служить, як написано в Малахії. І ця різниця, вона особливо помітна в важкі і непрості часи. Хотів би попросити вас уявити таку, знаєте, ситуацію, коли на дворі буря, сніг, мороз, така негода почалася. Що відчуває людина, яка не має свого будинку, яка на дворі? Їй дуже сумно, пригнічена, їй важко, тому що така негода, так тяжко, і нема свого прихистку. І така сама ситуація, така сама погода, така сама негода, така сама буря, такий самий мороз, сніг, все те саме. І інша людина йде по вулиці з бодрою походкою, наспіває щось собі, наспівує щось собі, веселий, радісний. Така сама ситуація, але стан зовсім інший. Тому що в кінці вулиці він бачить світло у вікні свого будинку. Він знає, що там тепло, затишно, уютно, там його чекають, там його люблять, там тепло. І знаєте, так повинні йти на цій землі християни, діти Божі. Яка б не була буря, що б не творилося, їх то і відрізняє від усього світу, що вони там бачать вогник, вони впереді бачать дім небесний. Те їх, знаєте, і ободряє. Я не знаю, як вас, але мене це бадьорить дуже. Тому що я знаю, які бурі не були, які поле битви не були. Коли ми читаємо Євангелію, вона завжди нам показує те, що попереду нас чекає. Те, що попереду нас чекає, ось куди треба фокусувати, знаєте, свій погляд. І трішки, знаєте, на таку тематику буде сьогодні моя проповідь. Хотів би звернути нашу увагу на відоме, дуже відоме, багато раз читаємо Слово Боже, яке написано у Матфія, 14 розділ, з 27 віршика і нижче. Це було, коли Ісус йшов по воді, по морю до своїх учнів. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, що прийшов я до тебе по воді».
А він відказав йому: «Йди», і, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачивши велику бурю, злякався, зачав потопати і скрикнув: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Амінь. Займайте свої місця. Дуже, дуже, знаєте, відоме всім нам з малку, можливо, багатьом з недільної школи місце Слова Божого. І та істина, яка випливає з цього місця, з цього, знаєте, моменту, з цього сюжету, всім нам також відома. В чому заключалась, знаєте, проблема Петра? У тому, що він, ідучи, він дійсно, знаєте, він, якщо уявляти собі цей момент, то в той момент він був самовіруючий, тому що всі лишились в лодці. І дуже часто Петро, він піддається критиці, але зрештою справедливо треба оцінити, що він самовіруючий в той момент був, він все ж таки вийшов з лодки і пішов. І все було добре. Дійсно, дійсно велике чудо, він йшов по воді, зафіксований факт. Але почались у нього проблеми з якого моменту? З того моменту, коли він побачив бурю, і він зосередився на цій бурі. Знаєте, коли він погляд свій відволік від Ісуса Христа. Тут, знаєте, надзвичайно глибока життєва істина. Надзвичайно глибока життєва істина, яка помагатиме нам перемагати і бути сильними, знаєте, благословенними, успішними християнами. Його проблема почалась з того моменту, коли він відволік свій погляд від Ісуса Христа і зосередився на бурі. Буря. І вона його перелякала. І все, знаєте, рівень його віри зразу тако анулювався, і він почав тонути. І справді, знаєте, що найперше, і що єдине, що допомагає в таких ситуаціях, поклик до Бога. Рятуй мене, Господи! Ось що дуже часто забувають робити люди, які падають і тонуть. Які, знаєте, так, як написано про Валаама, бо мав очі відкриті, знав Бога, розумів Божі видіння, але разом з тим падав. І не написано чомусь за нього, що він кликав до Господа. Він падав. Розуміючи все, бачачи все, знаючи такі духовні знання, він падав. І не вскрикнув до Бога: «Рятуй мене». Тут ми бачимо зразок Петра, як, знаєте, виходити, тому що, знаєте, кожен може попастись в таку ситуацію, коли оцей шквал, коли ця буря перелякає, вона, знаєте, страх, він паралізує, людина лише думає про цю бурю і починає тонути.
І саме такий рятівний момент, той момент, знаєте, скрикнути, як Петро: «Рятуй мене, Господи». І Господь тут же простягнув руку, тут же його витягнув, знаєте. Господь, Він вірний своїм обіцянкам, і де Він каже, що поклич до мене в день недолі, як брат Коля перед мною читав, я порятую тебе, ти прославиш мене. Так воно і діє по сьогодні, бо Божі обітниці живі і діяльні, і коли ми по їхньому зразку, по їхньому прикладу в своєму житті діємо, так воно і відбувається, коли ми вірою це робимо. І ось оця, знаєте, проблема Петра в цьому і заключалася, що він, знаєте, не про Господа думав, не на славу Божу дивився, не на Христа дивився, а подивився на бурю. Да, буря це то не була імітація бурі, то була справжня буря. То не щось було там, знаєте, уявне, то настояща стихія була. Але Христос, Він хоче, щоб ми в своєму житті не на бурю дивились, не на проблеми, не на якісь страждання, тому що якщо ми на них будемо зациклюватись, зосереджуватись, вони роздавлять нас. Євангелія, вона з усієї сили наш погляд хоче звертати на Ісуса Христа, на Його обітниці, на те, що чекає нас в майбутньому. Це, можливо, і хотів сказати апостол Павло, коли каже, що страждання теперішнього часу нічого не варте. Нічого, це все нічого не варте супроти слави, яка має з'явитися. Ось на що зосереджуйтесь, на славу, яка має з'явитися. Ось туди дивіться. Християни – це люди, знаєте, які далеко бачать. Тому що їм показує Бог, тому що не читають Євангеліє, а Євангеліє, воно показує нам те, що далі буде. Люди цього світу не знають. І того вони у страхах живуть, того в тремтіннях, тому в безнадіях, тому що що буде далі? І це гнітюще питання, це хвилююче, це роздираюче питання. Депресивне таке, можна сказати. А що християни, вони, знаєте, як от той чоловік, який в бурю йде, співаючи, бо вони бачать, що попереду. Вони бачать, знаєте, вогонь небесного будиночку свого. Вони знають, що їх попереду чекає, тому і в них ця сила, тому і в них ця радість. Я хотів би, знаєте, це такий приклад про Петра, і навпроти я хотів би привести у приклад кілька інших Божих мужів, які не дивились на то, знаєте, на ті проблеми, в яких вони перебували, а дивились далі, і тим жили, і тим перемагали. Написано в Євреїв, хотів би звернути нашу увагу на Авраама, мужа Божого.
Галерея, як прийнято називати, галерея святих мужів Божих, це 11 розділ з 8 вірша. «Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде». Бачимо, який рівень довіри Богові. Не відаючи, куди йде, він пішов. Ми, знаєте, людина взагалі, вона дуже все детально хоче знати. Все, все куди, що. А тут людина не відає взагалі, куди йде. Бог покликав, встав і пішов. Ось такого, знаєте, такої довіри, такого рівня від кожного з нас чекає Бог. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці. Бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Коли я перечитував вчора ввечері, знаєте, ці місця Писання, то, знаєте, таке запитання, що Авраамові допомагало жити на обітованій землі, як на чужій. Вроді обіцяна земля тобі, але ти живеш на ній, як на чужій, і в наметах. Не в будинку, з усіма комфортами, з усім. Що йому допомагало так із своїм сином, знаєте, з усім своїм сімейством, майном жити у наметах? І на обіцяній землі, але як на чужій. І наступний вірш, я вважаю, що він дає нам глибоку відповідь на це. Отут, знаєте, 10-й вірш починається зі слова «бо». Тобто пояснює, чому так? Бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий. Він чекав міста, якого Бог є будівничий. Він не звертав увагу, знаєте, на ті намети, в яких він якось неуютно, некомфортно проживає. Він не звертав увагу на те, що він, знаєте, живе на землі, фактично йому обіцяно, але він ще не вступив у володіння. Когось могло би це дратувати, але він на це не звертав своєї уваги, тому що він чекав міста, якого Бог є будівничий. Ось чим він жив. Номер 2, написано також відповідь нижче, та визнавали, що вони на землі чужинці і приходьки. Ось що помагало йому. Вони визнавали, що ми на землі чужинці і приходьки, і не варто так сильно вчіплятись за це, тому що ми приходьки, чужинці. Це все просто на певний час користування дане і все.
І ми бачимо, знаєте, як Авраам, вийшовши, знаєте, з тих земель, з яких Бог викликав його, як він докорінно, знаєте, все те минуле залишив. Тому він, знаєте, і міг дивитись на Бога. Тому, знаєте, йому нічого не перешкоджало, якісь отакі стихії, якісь проблеми, тому вони його і не відволікали, тому що ми звертаємо увагу на 15-й вірш, 11 розділ. Коли б вони пам'ятали ту, що вийшли з неї, то мали б час повернутися. Ви бачите, який рівень, знаєте, слідування за Богом. Написано, що коли б вони пам'ятали ту, що вийшли з неї, то мали б час повернутися туди. Але вони, вийшовши звідти, забули то все. Лишили то все у минулому. Перед Авраамом була одна ціль – це Господь, його обітниці. Він не звертав увагу на некомфортне таке перебування в наметах. Він не звертав увагу, що він чужинець і приходько у тих землях, в яких він перебував. Він дивився туди вперед, на то місто, якого Бог будівничий. Туди, в майбутнє він дивився. І тільки віруючі люди духовні, з якими розмовляє Дух Божий, вони можуть дивитись туди далі, у майбутнє. Бо написано, нам це Бог відкрив Духом Своїм. Дух Божий нам це відкриває. І в цьому є різниця між тими, хто служить і не служить, між тими, хто вірить і не вірить. І це, я думаю, ви бачите, що це є велика різниця, це заметна різниця, це потужна різниця. Тому що, знаєте, набагато краще бути в таборі тих людей, які мають надію, ніж в таборі людей, які без надії. Абсолютно без надії. Найбільша мука для душі, мабуть, безнадійність. Безнадійність. Як у того чоловіка, який бачить бурі, а у нього дому немає. Немає куди піти. А у нас є куди йти, брати і сестри. Нас чекає дім, місто, якого є будівничий сам Господь. І у нас є куди йти. І ми перебуваємо, можливо, фізично в тих самих страхах і переживаннях. Але походка віруючого зовсім повинна відрізнятися, тому що він попереду бачить свій дім. Нехай Господь поможе нам, брати і сестри, і благословить. Другий чоловік Божий також в цьому ж розділі Мойсей. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової, він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, аніж скарби єгипетські. Бо, знову, Пояснюється, чому він так, знаєте, це все рішення ці всі приймав. Він вибрав страждати з народом Божим. Він наругу Христову вважав, знаєте, за більше багатство, ніж скарби єгипетські. Бо він озирався на Божу нагороду. Він не на це дивився, що йому прийдеться це щось пройти, потерпіти з Божим народом. Він не звертав увагу на те, що наруху прийдеться понести і тому подібне. Він далі дивився. Він озирався. Іншими словами, мені, знаєте, ну так впало це слово «озирався». Він туди дивився, куди його погляди були спрямовані. Він не зациклювався над тим, о, як мені буде боляче, о, як мені буде тяжко, о, що я маю робити. Він, знаєте, ну не миті, можливо, знаєте, як апостол Павло каже про себе, що він коли почув Божий поклик, він не радився ні з тілом, ні з кров'ю. От якби почав радитися, тіло і кров почали б йому казати: Павле, це ж так, це ж такі проблеми зараз почнуться, це ж і вдари, і всякі полишення. А він, дивіться, як розумно говорить, я не радився з тілом і кров'ю. Він знав, на що тіло способне. Воно зараз так почне відмовляти, воно такі аргументи почне приводити. Є великий ризик, що ти можеш склонитися в ту сторону. Так само Мойсей. Він не дивився на це, він далі дивився, він озирався туди, дивився далі, що його чекає. Він дивився на Божу нагороду. Це йому дало сили усе це пройти. А якби він дивився на це все, воно б, велика ймовірність, воно могло б його перелякати якось. І більше б він мав проблем і спокус. А так як у нього були правильні погляди, він туди дивився, на Господа, на нагороду. Він дивився на ті цілі, які Бог поклав. І це все, знаєте, таке, воно вже не мало такого страшного вигляду. Страшного вигляду, як воно могло б виглядати без надії на Господа. Також, знаєте, хотів би нам до прикладу привести Божого мужа Давида. Хотів би звернути увагу на те, як він дивився на ту проблему, яка стояла перед усіма, перед царем, перед всім військом. Ми бачимо різні погляди. Усі дивилися, знаєте, ну, перелякані. Велетень, воїн з дитинства, потужний чоловік, наганяв жах з одного вигляду. І всі тремтіли. Ми бачимо, що Давид, у нього зовсім інша реакція, зовсім інше бачення. Юнак, невоєнний чоловік, з воєнною справою взагалі незнайомий, пастушок прийшов відвідати братів. У нього зовсім друга реакція на все, на цю реальність. По якій причині? Тому що він не порівнював Голіафа з собою, а він порівнював Голіафа з Господом. Він бачив, що цей Голіаф нічого не вартий супроти великого Бога.
І, знаєте, я думаю, коли Давид прийняв це рішення взагалі йти на цей бій, в будь-якому випадку були люди, які приходили і казати, ти в своєму розумі взагалі? Ти бачиш, яка різниця у состоянні твоєму і його? Яка різниця у возрасті? Яка різниця у заняттях? Він воїн, ти пастух. Ти в своєму розумі взагалі. Але, знаєте, у нього була правильна позиція. Він не бачив перед собою цього Голіафа, велетня, а він бачив Бога потужнішого за будь-якого Голіафа. І справді, знаєте, один із методів, знаєте, вирішувати наші проблеми – це їх. От попробуйте любу проблему, яка б вона не була велика, приміряти її з Богом. Вона ні в що не ставиться, тому що Бог, Він більше всього, потужніше всього, сильніше всього. І в цьому сила і надія християнства, що за нами стоїть той, хто сильніший, більший того, хто в світі. Знаєте, і справді, коли за нас Він, хто може проти нас бути? Оце надія християнства, це надія церкви, це те, що допомагає нам переживати, проходити, знаєте, трудні часи, тому що ми повинні бачити перед собою, як Давид каже, я завжди Господа бачив перед собою. Оце, знаєте, повинні ми в своєму житті пильнувати, щоб так завжди було. Так завжди було. Бачити завжди перед собою Господа. І це буде давати нам надію, це буде давати нам сили, і це буде давати нам усвідомлення того, що Він святий, і нам потрібно в Його святості, в Його присутності знаходитись святими і очищати, і освіщати своє життя, для того, щоб Він нас міг брати в свої руки, як посудини, і використовувати для своєї слави. Брати і сестри, хай Бог поможе нам, щоб ми не втрачали, знаєте, правильний погляд в своєму житті. Також Ісус Навін і Калев, пам'ятаєте? І маса таких прикладів є в Біблії. Усі бачили велетнів, а ці двоє бачать землю обітовану, яка тече молоком і медом. Знаєте, фактично всі дивляться на одно і те саме, але бачать різне. Бачать різне, бо ці два мужа Божих були повні віри. Вони дивились на Господа, вони знали, що є Божі обітниці. Є Божі обітниці, і як Бог так пообіцяв, воно так і буде. Всі решта, вони в паніку, в страхи впали, в такі, знаєте, переживання, тому що вони бачать велетнів. Не візьмемо цей край. Неможливо просто це все. А ці бачать, що все можливо, самі двоє. Тому що вони, знаєте, озирались, вони дивились не на те, що інші дивились. Вони дальше бачили, вони більше бачили. Тому, брати і сестри, хай Бог благословить нас, хай Бог укріпить нас, щоб у ці часи, які ми проживаємо, в яких ми Живемо. Ми, як церква Божа, як діти Божі, як Божий народ, бачили правильно, дивились на Христа, дивились на Господа, дивились на ті обітниці, які Бог нам дав, на то майбутнє, яке Бог нам пообіцяв. І не давали ворогу нас, знаєте, так, закрутити в якихось страхах, в якихось, знаєте, паніках, переживаннях, тому що все це минається, все це проходить, а те, що чекає нас, воно вічне. Тому на то хай Бог поможе нам дивитись, на вічні речі, на те, що повік пробуває, а не на те, що минає. Хай Бог укріпить кожного з нас. Амінь.